Дуже шкода, що перший матч наш виїзний в нашому Снятині, як то кажеться, місто, яке недалеко від нас і нас так негостеприємно приймає, тому що спочатку нас посадили на одну трибуну, потім побачили, що ми дуже вболіваємо, підтримуємо нашу команду, вирішили нас пересадити на більш зручніші місця, як то кажеться, де все обладнано, спеціально зона для наших фанатів, як то кажеться. Але нічого, я думаю, що це не пошкодить нам підтримати нашу команду і вирвати перемогу цього Снятина. І ми би просто хотіли їхніх представників до нас в Коломию, щоб вони частіше десь виїжджали з свого, як то кажеться, гніздечка, вони хоч бачили, як приймають у других містах, щоб вони розуміли, що таке фанати, бо вони, я бачу, далекі дуже від цього всього. А так наразі нічого. Нас тим не напудиш, як то кажеться. Були гірші умови, так що ми це переживемо.